Друзі, взяв я стару добру нашу ёлку. Ну, хочу, блін, все-таки, блін, сравнить, ну, ощущения в мене такі, ну, смутні, блядь, що то я не можу, ну, понять. Ну, блядь, мені кажется, що з цією пушкою вона намного круче, блядь, чим з той мелкою. Ну. І вроді мені кажется, що вона более резвіша. Более точна в управлении. Ну, сейчас поїдемо реально посвітимо. Ви ж бачите, як в неї пушечка крутиться? Дивіться, як класно. Ти можеш закрутити, блядь, любого танка, заїхати в жопу нахуй, блядь, наїбошить його і смотатися нахуй. О. Я на цій на ёлки, ну, вже багато накатав, в принципі. О. І, в принципі, знаю, що з нею робити треба. Ось, я собі накидаю. І все. Упс. Хтось світанув мене, блядь. Ну ладно, ладно. Так, ну, ці хлопці правильно поїхали. Кстати, там нема нікого. Неправильно зробили, оставили цей фланг. Ми зараз жопу їм напижуємо. Свинця гарячого. О. Якби вони ёлочку зробили отаку, як оце оця, бля, ну, це було б їм прям респект. Ну що ж вони взяли, блядь, з той пушкою дали? Яка... Алло, ви чо? Яка не попадає ні по кому. Так дивіться, на дальняк як класно стріляє. Все, до побачення. Все, і поїхали далі. О, все, постріляли, почпокали і поїхали далі. Оце ёлочка наша, да. Я її узнаю. Ну, я їду ось і башенкою крутю собі, наводюсь куда надо, не надо.
О. Куди надо і не надо. Так, хто там? Анана. Ну, я б не скажу, що це прям тоже супер точна пушка, но в отличие от той, ну воно хоть сводиться, ёлки-палки. Ага. Мы сейчас отсвітимся. Отсвітимся. Все, отлично. Все. Оце вона. Оце моя ёлочка, да. Оце я її узнаю.